Підписник та глядач. Ось вийшов на поле по, пошукати трохи. Вихідний день. Е, що по цьому полю старожили розказують чи розказували, що тут десь була колись е, базар чи ринок, не знаю. Е, теперішні люди говорять, розказують, що тут десь була скупка скла, а там десь був скупка, прийом металу. Казав мені один дядько, що знаходив тут Катькіні п'ятаки так просто візуально, як щось там садили чи щось прибирали. Е, що ж, зараз провіримо, наскільки це правдива інформація. Прибор, я, поле. Мені гарних знахідок, вам приємного перегляду. Погнали! Що ж, два кроки, перший сигнал, є кругляшик. Дивимося, що за монетка. Така трохи якась вона вбитюща. Радянська. двадцять копійок. Не бачу якого року. тисяча дев'ятсот шістдесят перший якийсь чи що. Є перший кругляшик. Буквально пару кроків вступив. Іду далі. Ось, друзі, дивіться. Ще кругляшик є. П'ятачок, сорок шостий рік. тисяча дев'ятсот. Такий окислений. Є монетка. Шукаю далі. Що ж, глядач, дивись, який значок попався. Якийсь бігун. Ось такий значочок. Все, трохи знахідки є, так частенько. Кришечок від, від спиртного. Оці, що розмотуються, дуже багато. Не, не збрехали, що тут десь була скупка скла в радянські часи. То кришечок дуже багато. Нічого страшного, йду далі тоді. Трактор в полі дир-дир-дир, а в мене кругляш.
Що це? П'ятак. Не Катькін, правда. Але є п'ятачок. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Ось така от радянська монета дореформова. Є монетки? Є. Мені це подобається. Правда, і металолома, і кришечок багато спиртних. Але, але, друзі, був сигнал, але бачу, що лежала зверху монетка. Можна сказати, візуалка. Радянська. Що в нас тут? О, рамочник. десять коп. п'ятдесят шостий рік. Гарний стан. Є. Ще один кругляшик. Іду далі. Є щось таке цікавеньке. Якась така штука. Можливо, скіфи. Я думав, це... Е... Думав, це щось друге, алюмінієве. Але бачите, які є різьблення. Може, хто знає, підскажіть. Цікава штука. Може, скіфи, надіюсь. Все, йду далі. Друзі, дочекався. Пам'ятаєте, говорив про старожилів, які людей, які розказували, що знаходили п'ятаки тут. Катькіні. Дивіться, дивіться, зараз я вам покажу. В полі трактор дир-дир-дир. А в мене що в мене? Дивіться, друзі, дивіться. Дивіться, яка сохранка вообще монетки. п'ять копеек. Дивіться, який Катькін п'ятачок. А, ще один знайшов. Дивіться, все видно. Роки, надписи. Правда, тут трохи якась бачина. Але все одно Катькін п'ятак. Ха-ха-ха.
Є, є, друзі, є, ще одного знайшов. П'ятачка. Є. Іду далі. А-а-а! Лайк. Ще забув показати. Дивіться, як він глибоко сидів. Цей п'ятачок. Дуже, ну, не дуже глибоко, але глибоко, на сантиметрів сорок. А, ось такі от. А, надіюсь, тут ще таких знайду. А, є, клас. Супер, супер огород і супер п'ятак. Іду далі. Така трохи холодна погода. Дивіться, ось сигнал і ось сигнал. Було два сигнали. В одному якийсь гудзик. Не знаю, що, що за гудзик. А в одній, бачу, пише ес ес ер. Ес ес ер це, мабуть, буде трьошка дореформова. Ось такі от парні знахідки. Добре, шукаю далі. Дуже цікаво. Що ж, глядач, наступна знахідка. Бачу, кокарда радянська, офіцерська. Кокардочка. Офіцерська кокарда. Добре. Друзі, дивіться, ще одна візуалка. Я так поняв, була запальничка, така радянських часів. Пів-пів. Прикольні такі знахідки, прикольне полечко. Все, йду далі шукаю. Дивіться, бачите? Знаєте, що це? Це срібло. Це срібличко, друзі. Оп. Білон. Походу. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, п'ятнадцять копійок. Ха-ха! Срібло, срібло, срібличко. Є. Круто. Круто, мені цей, цей огородик дуже подобається. Я так зрозумів, тут ніхто ніколи не ходив.
Вже половину огородика я пройшов, може трошки більше. п'ятдесят п'ять відсотків, шістдесят відсотків. Ну, але ще є, ще є трошки. Отак от. Білончик був прямо біля трави тут. Все. Ложу в кишеню. Клас. Дивіться, друзі, ще одна візуалка. Ось такий замок в печальному стані, але є такий замочок візуальний. Класно, до колекції замків піде, якщо не розвалиться. Є, йду далі. Друзі, цікава знахідка така. Якась це дюраль, походу. А що це за приблуда? Я й не знаю. Може хто якийсь підсвічник чи що. Чи від вагів, може якийсь. Хто знає, напишіть, будь ласка, буду вдячний за ідентифікацію. Ось така цікава штука. Походу, друзі, це від ключа вухо. Я так зрозумів. Є. Ще трошки. Ось така знахідка. Не знаю, що тут в землі, але чуєте, як прибор себе веде. Дивіться, є така знахідка. Не знаю, то ли це монета, то ли не монета. Так то її не видно, але я її помию. Якщо буде щось зрозуміло, що це таке, я обов'язково вам покажу, прикріплю фотографію. А наразі йду далі. Що ж, друзі, а там по краю цього огороду щось прибор почав сходити з розуму. Якісь там металеві аномалії чи що, не знаю. Він фонить просто жорстко. Тут є така, бачите, ще такого старого типу льох. Я то туди не лізу. Трохи страшно. Може колись попаду сюди. Кажуть, це було з бригади якоїсь. Був льох. Отже, на сьогодні все, пальці просто померзли. Якийсь мороз на вулиці такий. Хоч я морозу і не сильно боюся, але пальці померзли. Буду закінчувати на сьогодні пошук. Зараз я виложу на лопаті всі знахідки. Та й будемо прощатись. Що ж, друзі, ітог мого пошуку по цьому полі.
Ось така якась приблуда. Мо хто знає, підскажіть. Якась така, я думаю, це алюмінієва мильниця була. З такими квітами. Не знаю, що це. Можливо, ця соска курительна. Кокарда офіцерська, замочок. Від, від медалі Другої світової, я так поняв. Ну, радянських часів. Щиток, чи як він називається. Дивіться, дві запальнички. Одна, є в мене колись така була, чи у мого тата. Радянська. А оце така, я бачу, бензинова, мабуть, була. Не знаю, можливо, німецька. Ніби зіппо. Це всередину вставлялось. Запальнички ось така от. Далі якась штука цікава, можливо, скіфи. Хто, хто знає, підскажіть. Що, значок. Радянські монети, ходячки. Білончик один п'ятнадцять копійок. Дореформові. Не знаю, що це. Якщо я прикріпив фотографію під цим, значить я ідентифікував, що це таке. Два п'ятачка дореформових. Ну і гвоздь програми. А, тисяча сімсот сімдесят четвертий. Дивіться, які, яка вона красива. Все, дивіться, п'ять копійок, все гарненько пише. Тільки трошки бачу. Не знаю, що це. Чи це заводський брак, чи це десь хтось його вгатив чимось тяжким. Ось такі от сьогодні рекордна кількість монет. Я дуже давно стільки не знаходив. Не знаю, класно бити місця, які, по яким ніколи не ступала нога пошуковця. Ось так от, якщо сподобалось і не сподобалось, ставте лайки, антилайки, підписочка обов'язково. Я кайфанув сьогодні, замерз, кайфанув. І, і все. На сьогодні, на сьогодні все. До нових зустрічей. Дякую вам за перегляд, за лайк, за підписку. Все, пока-пока.